Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Земля і Місяць, фази місяця, поняття про припливи та відпливи. Чим для землян важливий місяць? Чому Земля змінює фази? По синьому морю срібний човник пливе. Звичайно, ви здогадалися, що мова піде про місяць. Це природний супутник нашої рідної Землі. Місяць привертав увагу з доісторичних часів. Другий за яскравістю об'єкт на нашому земному небосхилі після Сонця і найбільший до нього природний супутник планет, п'ятий за величиною серед них. Древні римляни називали місяць луною. Назва походить від індоєвропейського кореня луна – світла, блискуча. Древні єгиптяни називали місяць Ях, а древні греки – Селеною. Навколо Землі обертається багато супутників, створених людиною. Їх називають штучними супутниками. Супутники допомагають вивчати поверхню планети, суходіл й океани, атмосферу та будову Землі як небесного тіла. Накресли схему значення штучних супутників. Окрім штучних, Земля має один природний супутник – Місяць. Він дуже важливий для нашої планети. Місяць обертається навколо Землі, стабілізує її коливання, що приводить до помірних змін клімату. Отже, Місяць – це природний супутник Землі, який є найближчим до неї небесним тілом. Середня відстань між центрами Землі і Місяця сягає 356,5 тисяч кілометрів. Місяць обертається навколо Землі за 29,7 днів або за 709 годин. Період обертання навколо своєї осі 708 годин. А тепер розглянемо фізичні властивості місяця.
Рельєф місяця доволі цікавий і різноманітний. Поверхню можна поділити на два типи – дуже стара гірська місцева з великою кількістю кратерів і відносно гладенька молоді місячні моря. Місячні моря, які займають 16% всієї поверхні місяця, це величезні кратери, що виникли в результаті зіткнення з іншими небесними тілами. Ці кратери були пізніше затоплені лавою. Атмосфера місяця вкрай розріджена. Наука, яка вивчає місяць – селенологія. Фази місяця – це постійні зміни видимої із Землі освітленої частини місячної поверхні. Місяць – не самоосвітлене тіло. Бачити його можна лише тому, що він відбиває сонячне світло. У процесі руху місяця кут між Землею, місяцем і Сонцем змінюється, тому умови освітлення поверхні місяця та умови її спостереження з поверхні Землі теж змінюються. Ми спостерігаємо це явище як цикл фаз місяця. Молодик – це фаза місяця, коли неосвітлений місяць перебуває між Землею і Сонцем. У цей час він невидимий для земного спостерігача. Повня – це фаза місяця, коли місяць розташований в протилежній точці своєї орбіти, і його освітлена сонцем півкуля видима земному спостерігачеві повністю. Старий місяць – це остання чверть місяця. Половина диска місяця ми бачимо у цій фазі. Також є проміжні фази місяця. Положення місяця між молодиком і повнею називається чвертями, перша та остання. А тепер натисніть відео на паузу, намалюй і підпиши фази місяця. Поміркуйте, напишіть, чим відрізняється повня від нового місяця. Припливи та відпливи – періодичне підвищення і зниження рівня води, морів та океанів.
Причиною припливів є вплив місяця на гідросферу Землі. Під впливом місяця водна оболонка Землі зміщується. Найближчі до місяця ділянки випереджають центр Землі, найдальші відстають. Тому на протилежних кінцях Землі виникають припливні горби. Водночас у місцях, звідки вода стікає, спостерігаються відпливи. Поясніть, чому на Землі можна спостерігати явища припливів та відпливів. Прочитай прислів'я про місяць. Поясни, як ти їх розумієш. Добери два прислів'я самостійно і запиши. Молодий місяць не всю ніч світить. Молодик, як бик. Уяви, що місяця не стало. Спрогнозуй наслідки відсутності місяця на землі. Оціни свої знання. Я дізнався, дізналася, що. Мені було цікаво. Мене здивувало. Я хотів, хотіла б ще. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф. До побачення!